Люди, всіх вітаю! Кінець січня, Київська область, будемо проводити посів редиски в неопалювальну теплицю. І також проведемо ще один експеримент. Я думаю, багатьом буде цікаво подивитися його результати. Почнемо з наших вихідних можливостей. Теплиця 2,5 сотки, частково під два шари плівки. Як бачите, тут десь 2/3 під плівкою, 1/3 без плівки, тому що був капітальний вітер і розірвало нам цю плівку. Коротше, і так ми її вже не доробляли, це вже вона другий рік буде з такою конструкцією. До речі, там часто питають за кріплення другої плівки. Якраз можу вам наглядно продемонструвати. В трьох місцях у нас уварені ось такі трубки. Іде сталева проволока. І саме на цій проволоці вона і тримається. І торці у нас тут ідуть одинарні. Розмір 2,5 сотки, але з цього краю і з того краю у нас там трішки є руколи залишилась, вона повипадала багато. Ну, будемо врахувати, десь 2,2 сотки буде у нас під редисочку. Також проблема в цій теплиці, як і в великій, в тому році вносили багато гною і видно, корівки були на випасі і, напевно, набрали цього насіння, то розвелася ця довбана мокриця. Тут також вона є в нас ця проблема, але, думаю, нічого страшного. Переб'ю фрезою від мотоблоку. У кілька слідів воно заховається, ніде воно не дінеться, редька повилазить, воно придавиться. Тим паче буде вже тепліти, а ця зараза любить підвищену вологу і коли немає сонечка. Весна вже не за горами, нічого страшного з неї не буде. Так, і стосовно експерименту хочу спробувати органічне добриво біогумус. Кілька полосок під редисочку, напевно, думаю, десь тут від стежечки його розкидаю і подивимось, яка ж таки від нього користь і як рослина буде наскільки краще виглядати, ніж там, де його не було. Використаю ось такий біогумус, кілька років вже до нього придивляюся, все хочу його по весні придбати. В моїх планах це його змішати із купованим верховим торфом. Тут є дозування 1 до 3 або 1 до 5 і використовувати його при вирощуванні розсади. І також, коли вже буде у нас готова розсада огірків помідорів, то будемо вкидати його у ямки. Так, органіка. Дивіться, що вона робить. І все як ми любимо. Серйозний продавець пройшов перевірку Organic Standard, тобто максимально органічне добриво, яке тільки може бути.
Дивіться по його складу і рекомендовані норми внесення. Так як я хочу це робити, одна частина біогумусу до 3-5 частин ґрунту або торфяної суміші перемішуємо і будемо використовувати його для розсади. І також у подальшому під час посадки 100-250 під кожну рослину, перемішуючи із ґрунтом. І ось цей біогумус хочу взяти дозування кіло півтора під редиску, візьму кілограмчик і ось бачите, навпроти руколи ось цю полоску протрушу, сплошняком розкидаю його саме з цього дозування 1 кілограм на метр квадратний. Порахую, зараз приблизненько і розкидаю і подивимось, як воно все покаже саме на редисці. Але брав я це добриво от іменно для розсади огірочків. Щось я думаю, що воно там себе розкриє 100%. Є воно у оце ось такий 7-літровий пакування 20-літрове, і ось в таких мішках це вважається 50 літрів. Давайте покажу, як воно виглядає. Тобто, простими словами, коротше, що таке біогумус? Це перероблені органічні рештки рослинництва, тобто бадилля, бур'яни, якщо беремо просту людину, і також добрива, які в нас йдуть після великої рогатої худоби. Це переробляється сім'ями каліфорнійського черв'яка і отримуємо на виході ось таке красивеньке добриво. Зараз покажу вам ближче, як воно виглядає. Ну, таке, на вид, звісно, класненьке. Я б сказав би, що рослинам дуже і дуже сподобається. Ось така добавочка для посівного торфу. Та ось так сплошняком, звичайно, також. Опять же, потрібно нам вносити постійно перегній, якщо хочемо отримати постійно хороші, великі і чисті органічні продукти. Тому що якщо ми будемо виносити земельки, тільки збирати урожай, то діла не буде. Якщо будемо вносити мінералку, то також діла не буде, тому що без органіки нічого не буде. Ми кожен рік будемо виснажувати ґрунт, тому що буде ось це ключове, що у нас тут є. Це, в моєму розумінні, біогумус. Гумус – це ключова складова саме урожаю. Гумус постійно виноситься з ґрунту, якщо його не поновлювати органічною складовою, то наша земелька буде бідніти. Тому ось такий експериментик проведу. Розкидаю на нашу полосочку. Чи камера вам передасть, але я думаю, видно, щось темненьке в нас тут з'явилося по руках. Ну, у нас же ж не техноблогінг. Дивіться, ось такі чистенькі лапки залишились. Ну, тобто, дійсно цікава така субстанція. Не земля, руки ніби й грязні, але і не грязні. Таке воно воздушне також цікавеньке. Це мішок я розкидав.
Не думайте, що це при вирощуванні редиски воно його з'їсть, тому що воно пролонгованої дії на 3-4 роки, як запевняє в нас виробник. Тим паче, я його розкидав, якраз ця полоска співпадає під. У нас тут подвійні рядки, ось тут два рядочки виходить. І ця полоска потрапляє іще під два рядки. Ну, тобто, докуди ми будемо підв'язувати рослини огірка чи помідорів. Тому ось воно залишиться ще й для тих рослинок. Коротше, ось така штукенця. Зараз завожу мотоблока і будемо перебивати. Перефрезували нашу тепличку, і наступним кроком у нас йде це обов'язкове коткування, щоб трішки вирівняти поверхню земельки і щоб отримати рівномірніші всходи. Дивіться, ось так виглядає, де закотковано, і де не закотковано, то, звичайно, є нерівності. Можна і граблями рівняти, але ж також будуть залишатися сліди. Коротше, котком саме краще це виходить робити. І будемо проводити посів. В ідеалі сіяти редиску у ранні строки потрібно розміром комірки, тобто редисочка від редиски, щоб була 7 на 7 см. Можна навіть трішки більше, але це хто займається професійно, хто багато садить. Є спеціальні і посадочні машини для редиски, сівалки спеціально, які вибивають потрібну відстань. Ну або роблять вже саморобні пауки. Можете ввести в інтернеті, подивитися, який це вигляд має. Ми ж посіви проводимо сівалкою. Будемо сіяти редиску селесту, як завжди. Але в цьому році щось нам в голову стрельнуло, візьмемо ще й калібровану. Вона більш-менш, ну як не більш-менш, а підібрана розміром, тобто буде простіше підібрати потрібну нам комірку для висіву. Якщо цього не хватить, то досію, звичайно, ваговою селестою по 250 грамів, по здається, чи по 500, напевно 250. Потім висіваю І ще раз будемо закотковувати нашим коточком, щоб так само отримати рівну поверхню і щоб максимально отримати рівномірні всходи, тому що так буде редиска приблизно більш-менш на одній і тій самій глибині. Тому що якби ми не прикотковували, дивіться, ось, наприклад, є тут такі сліди позалишалися, то, звичайно, я б його підрівняв би, але була б земелька тут у нас би рихленька, і сівалка могла б туди глибше просідати, а це все затримка у рості. Наступним кроком після посіву це ми покладемо капельний полив, розмотаємо новеньку каплю, тому що стара вже у нас зносилася, щоб гарненько пролити нашу землю і отримати рівномірні також сходи. Можна, звичайно, поливати і дождювання, можна використовувати ленту туман, також вона гарно поливає, ну, хочемо каплю. Під каплею, звичайно, отримуємо врожай, ну, не врожай, а всходи набагато краще і приємніше потім з нею працювати вже, як буде в нас редисочка. Не буде в нас ніяких сухих зон, ну, тобто, тому що дождюванням водичка може десь там не доходити, а капля буде поливати в нас рівномірно. І після поливу ми тоді воно чуть-чуть просохне і накриємо вже агроволокном. І будемо чекати на всходи. Ну, як бачите, відео таке трішки теоретичне, ну, хто має трішки розуміння, що і як робить аж така складна техніка, як сівалка і коток, то, я думаю, мене зрозуміють. На цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!